Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Президент України Володимир Зеленський доручив уряду напрацювати пакет зимової підтримки для українців. У ньому планують надати допомогу громадянам за різними програмами. Про це глава держави сказав у зверненні до українців за підсумками наради з прем'єркою Юлією Свириденко, міністром соціальної політики Денисом Улютіним і головою правління «Нафтогазу» Сергієм Корецьким. Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цієї зими. Минулої зими майже 14 мільйонів скористалися тисячею гривень підтримки іншими напрямками державних програм. І цієї зими ми теж будемо допомагати нашим людям, відзначив Зеленський. У зв'язку з цим президент доручив уряду сформувати достатньо вагомий пакет програм, які запрацюють уже в грудні, а саме зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретно елементи будуть враховані, підкреслив президент. Як зауважив глава держави, у першу чергу йдеться про пряму підтримку, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Тим часом Україна на офіційному рівні продовжує робити кроки, аби захистити українську енергетику. Також Володимир Зеленський анонсував програму, за якою українці зможуть безкоштовно скористатися поїздками Укрзалізниці у межах 3000 кілометрів. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці УС 3000, зазначив президент. За його словами, у межах програми кожен українець зможе безкоштовно у межах України обрати залізничний маршрут, і 3000 кілометрів будуть безкоштовними. Програма зараз пропрацьовується і оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству, додав Зеленський. Президент, власне, поділився цими деталями, але я хочу також зауважити, що і в Укрзалізниці вже прокоментували цю програму. У прес-службі компанії кажуть, що деталі розкриють уже зовсім скоро, але одразу розповідають, що чому саме 3000 кілометрів, адже це дорівнює подорожі туди зворотньо із найдовшим сьогодні рейсом по Україні. Ми хочемо, щоб доступно відкрити нашу країну міг кожен, навіть якщо це мандрівка з одного краю нашої країни в інший. І ще знаємо, що у піковий період не просто зловити квитки. Тож програма УС 3000 якраз і допоможе розвантажити пік, вона стимулюватиме подорожі у непікові періоди. Знаєте, з одного боку ми розуміємо, що маємо велику кількість людей, які потребують підтримки від держави. З іншого боку, хотілося б, звісно, покататися на потязі десь безкоштовно. А ще з третього боку я спитаюся у вас, як давно ви спробували виловити квитки на потяг серед таких великих міст українських, наприклад, Львів, Київ, Харків, Івано-Франківськ. І скільки цих квитків є, коли за них треба платити? Я скажу, я пробувала дуже і дуже мало. І з безкоштовною програмою Їх може стати ще менше. Але дуже сподіваємося, що держава напрацює вдалі рішення у цій країні, і люди, яким потрібно їздити, і надалі зможуть робити це, звісно, з попереднім бронюванням, звісно, з покупкою квитків заздалегідь, але, можливо, навіть і безкоштовно. Словом, ми чекаємо деталі від президента, від Кабміну і від Укрзалізниці стосовно того, як функціонуватимуть ті програми, для того, аби згодом обговорити їх детальніше. Завершувати нашу інформаційну годину ми з вами будемо традиційно. Нагадаємо собі про збір на автівку. Це Volkswagen T5 для бригади «Помста», а саме для підрозділу «Фенікс», який працює з безпілотниками на лінії бойового зіткнення. Бійцям для того, аби доїжджати до позиції, що найважливіше – повертатися звідти живими. Потрібна надійна автівка. Такий маневрений і хороший бус знайшли. Його ціна 400 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми вже зібрали понад 146 тисяч гривень. І я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок. За внесок від 200 гривень ви автоматично берете участь у розіграші новенького 16-го айфону. Такий собі приємний бонус, але я завжди говорю, що сума внеску, вона неважлива, кожна гривня – це дуже і дуже добре, тому що кожен наш внесок – це українські сили оборони десь трошки виграють, а росіяни десь там трошки від'ємно виграють, як вони люблять говорити, тобто програють. Приєднатися до збору або дізнатися усі умови розіграшу ви зможете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Я неймовірно вдячна за кожен ваш внесок, за те, що ви продовжуєте підтримувати українські сили оборони, за те, що ви підтримуєте збори від фонду 24 каналу, бо для нас це дуже щемко, а для військових це дуже і дуже важливо.